Підходьте, будемо говорити.
Тобто беріть
Ми говоримо з вами про сьогоднішню ситуацію, пов'язану з бурштином.
Всі чужі, тут нема місцевих. Всі чужі, от, всі чужі.
Так? Наша позиція сьогоднішня наступна. Перше, ніхто не повинен робити незаконних дій.
Роботодателі.
Друге питання.
А чого президент робить незаконні дії да всі там?
Одну хвилиночку. Ми говоримо про бурштину. Друге питання. Значить, якщо є ті копалини, які сьогодні можуть приносити статок людям, заробітну плату і доходи в бюджети, їх треба добувати.
Ну, добувають.
Так, як це робиться цивілізовано законним способом. Оформляються відповідні документи.
Та ще закон не прийнят області.
Ми говоримо з вами про законний видобуток корисних копалин. Бурштину, піску і все остальне. Законний. Я дуже не хотів би, щоб ми з вами порушували закон. Я з своєї сторони, ви з своєї сторони. Я запропонував альтернативний варіант. Давайте домовляємося про те, що селищна рада, на території якої ви хочете добувати бурштин, офіційно звертається в обласну раду. Значить, я внесу на наступній сесії тридцятого числа це подання.
Мішали тоді, як помпи автоматами стріляли з усіх, простий народ не пускали мирно.
Я вам ще раз говорю, як представник влади, дії по видобутку корисних копалин без відповідного дозволу незаконні.
Законно було. Де ви були тоді? То було законно. Ми лопатами копаємо, не помпами. Ну.
Все.
А де були ви тоді, як незаконні були?
Я вам ще раз повторюю, я представник влади і хочу, щоб всі дії були в межах закону.
Де? Ви їдьте подивіться, що там робиться. То тоді законно було, правда?
Все. Ви собі, будь ласка, можете що хочете робити. Я вам сказав.
Інформація про незаконний видобуток бурштину в Маневицькому районі поступила нам ще двадцять першого вересня. З цією метою перевірки інформації на місце події була відправлена слідчо-оперативна група, яка дійсно зафіксувала факт незаконного видобутку бурштину в кількості двохсот осіб, які видобували його шляхом копання лопатами. В розмові з особами, які вчиняли протиправні дії, їм було наголошено, що є законний шлях видобутку бурштину, запропоновано йому, їм правомірність вирішення даного питання, однак дані особи відмовились виконувати законні вимоги як правоохоронців, так і представників влади. Кількість людей, яка приймала участь у незаконному видобутку, була біля тисячі чоловік. Всі особи, як нами було перевірено, вони були із сусідніх регіонів, зокрема із Рівненської області. В ході проведення заходів нами було залучено до відпрацювання близько шістсот правоохоронців із числа сусідніх, які з нами межують областей, а також лісова охорона, екологи. Також було прийнято рішення, вчора проведена нарада за участю керівників громадських організацій та патріотично настроєних наших сил у Волині. Ми прийшли до згоди спільної участі і забезпечення охорони громадського порядку Спільно з громадськими активістами. Сьогодні, починаючи з чотирьох часов ранку, ми почали проведення спеціальної операції по забезпеченню охорони громадського порядку і наведення стабільності і на території Маневицького району. В ході проведених заходів нами було фактично затримано під час перевезення як і бурштин вилучений на попередніх, попередніх даних близько кілограма, також знаряддя злочину – це лопати. Крім того, були вилучені грошові кошти, які були призначені для купівлі бурштина, який незаконно видобувався. Проводяться слідчо-оперативні заходи по встановленню затриманню осіб, які були причетні до видобутку бурштину двадцять другого вересня. На даний час ситуація стабілізована. Всі особи, які причетні до протиправних дій, затримані, з ними будуть проводитися всі необхідні слідчі дії. Ситуація врегульована і загрози для дестабілізації ситуації в регіоні немає. Організатори встановлюються, зокрема, вже сьогодні зранку були проведені обшуки, відповідно по адресам, де знімались ними будинки на території даного регіону. Організатори, по нашим даним, вихідці із сусідніх областей. Заходи тривають, особи встановлені, і я думаю, що в подальшому ми спільно з С Б У і з прокуратурою приймемо процесуальне рішення і по даній справі буде відповідно люди покарані.
А які ви це знімаєте кіно? Показано якому?
Я сьогодні дивився, ще в Ютубі не було вчорашніх подій.
Де хтось камінь там розривався.
Дивися, аби сюди не впали.
О, блядь, спина болить.
Сразу хотіли шифруватися, ну тупо.
І що там? Все! Все!
Все! Все! Незаконного видобутку бурштину
Буде!
не буде!
Або ніхто, Мойки робили чиї?
Не буде! Не буде!
Чиї мойки робили, а?
Я ще раз повторюю, не буде!
Чиї бандити мили? Вам же воно треба!
Ви звідки родом?
Ага! Я правду говорю, не лізь до мене, блядь!
Ви звідки родом? З Волині? Давайте, представляйтеся, звідки ви родом? Всі звідки родом?
Я правду говорю, не лізь до мене!
Ви звідки? Представляйся. Не будете сьогодні добувати бурштин!
Не буду!
Все! Не будете!
Чого з дев'яностого року він видобувається, а сьогодні ми не будемо?
Поки ми не впорядкуємо. Іди сюди! Ближче йди сюди!
Ні, я буду. Ребята, уїжджайте ви туди! Ми тут живемо! Ми тут живемо! Ми поїдемо туди, заберемо тих людей. Класно! Отак живеш! Народ! Отак ми живемо! І що? Класно, бля! Всі дерибанять, всі говорять, як жити, і що? Живем хорошо!
Так, хлопці, працюйте. Документи, документи, провіряємо документи.
Начальник управління внутрішніх справ Волинської області. Будь ласка. Який жетон? Ви що?
Що, що шукаємо? Ну я ж можу сказати, що гриби.
Я вам просто рекомендую, сідайте в машину і туди.
Да.
Нормальна порада, так, по- по-людськи, по-чоловічому.
Є ще місце. Що?